У нас його вийшло звільнити за 4 дні, подолавши рейдом близько 65 кілометрів. Коли ми чуємо якусь задачу, ми не кажемо неможливо, ми кажемо або задаємо питання, а як ми це зробимо. У нас є дуже багато причин для того, щоб перемогти. Шлях почався на Авдіївській промзоні. Я майже одразу приїхав в зону виконання бойових дій, тому що до цього була строкова служба. Попросив найскладнішу позицію, яка була. Вона була не найскладнішою, правда, але промзона показала себе, можна так сказати, була таким собі випробуванням. І зараз ми на Покровському напрямку трошки більше, ніж півроку тримаємо оборону. Ну, насправді, все, як не дивно, йде в порівнянні. І коли з часом вже ми взаємодіємо з іншими бригадами, тому що часто працюємо на флангах та на стиках бригад, так як противник знає, що це можуть бути наші слабкі місця, і в ході взаємодії з іншими бригадами ти розумієш, наскільки ми взагалі потужні. Особливо згадую, напевно, все ж таки рейд на Ізюм. Я думаю, ми перевершили і себе, і показали всім, наскільки взагалі десантно-штурмові бригади, і особливо наша, може показувати свою силу. Тому що місто Ізюм, тоді хтось жартував, що ми там зробимо за 3-4 дні, і у нас його вийшло звільнити за 4 дні, подолавши рейдом близько 65 кілометрів. А якщо казати про нашу групу, в останній день відрив від основних сил військ був 25 кілометрів. Коли ми зайшли на блокпост, наші сили були в 25 кілометрах. Тобто навіть, в принципі, вогонь артилерії тоді не міг би нас прикрити. Якщо конкретно про нашу підготовку казати, ми пішли ще далі, крім того, що я знаходжусь в десантно-штурмових військах. І для мене це найкраща бригада, і я бачу по тому, як ми стримуємо ворога, наскільки ми можемо проходити вперед і як сильно тримати оборону. До того ж, я проходжу службу в розвідувальній роті, і у нас кожен бієць це така, можна сказати, універсальна одиниця. Крім того, що ми повинні вміти працювати в малій групі, тобто якщо там звичайне відділення це 8-10 військовослужбовців, то у нас два військовослужбовці вже можуть проводити якісь активні штурмові дії. У нас був приклад такий близько 2 тижнів назад, коли два військовослужбовці знялись з позиції для штурмових дій. Противника було близько 6-8 осіб, вони вдвох успішно штурманули Трьох противників знищили, двох поранили, і той, що залишився, відкинув гранату і поранив одного з наших бійців. Після цього вони ще якісно відійшли на точку евакуації. Один був евакуювався, а третій вернувся на позицію і далі продовжив тримати оборону з усіма іншими.
Ах, ладно, да. Буква З значить залупа.
Це те, що нас відрізняє від інших, якісна підготовка. Ми не зупиняємось на стрільбі з автомата. Кожен повинен володіти кулеметом, здійснити постріл з РПГ і так далі. Кожен з нас вміє літати на Мавіку. Це для нас як, ну, звичайна якась справа. Коли ми приходимо на позиції, у людей з піхоти, у них з'являється впевненість. Вони дуже часто кажуть, якщо буде розвідка сидіти, ми нікуди не підемо. Ми для них такі собі наставники, приклад, і коли ми заходимо, у них вже аж такий вогонь в очах з'являється впевненість, тому що ми знаємо, що ми робимо, ми знаємо тактику дій, ми знаємо різні варіанти. А коли в тебе є різні варіанти дій, ти дієш впевнено. Ти просто чекаєш, коли прийде противник, і ти його знищиш. Ти вже знаєш і вмієш, як це робити, і стає тільки питання часу. Тому у нас дуже часто навіть бійці під час штурмів можуть взяти командування на себе піхотним підрозділом і відбивати такі штурми. Просто за рахунок того, що вони там присутні і вони командують. Можна навіть не брати участь, а просто грамотними діями, розташуванням військового особового складу робити отакі речі. Просто таке іноді бувало, тому так я можу про це впевнено сказати, починаючи з 22-го року, коли ми кудись приходили для роботи своєї, або, ну, ти ж не можеш знати, коли будуть точно штурмові дії. Бувало таке, що ми приходили на позицію, не встигали ще вийти попрацювати, починався штурм противника, і в той момент ми просто брали на себе відповідальність або головуючу роль, і за допомогою нас відбували такі штурмові дії. Якщо ми виходимо на бойові, є сухпаї, тому з цим на даний момент немає проблем. Ну, тобто поїв і в шапці, ну, правда, в іншій, але тим не менше. Нам продукти регулярно видають на весь підрозділ, а чи готуєте ви самі, чи у вас є кухар, залежить від вас, але я не пам'ятаю, щоб нам там чогось якось мало давали. Типу, взимку для нас фрукти – це взагалі, ну, не виникає у нас ніякого здивування. Для нас це норма, там банани, йогурт, я не знаю. Ну, просто звичайна їжа, як у всіх, там м'ясо, картопля, овочі, сир, ковбаси. Ну, вони можуть ще не знати себе і не очікувати від себе такої сміливості, що підготовка змінює тебе. Люди приходять, всі бояться, безперечно, і перше, що ти питаєш, там, які там сумніви, щоб не йти в підрозділ, або чому саме ні, вони відповідають страх. Страх йде від того, що вони чогось не знають, вони просто не знають, як себе вести.
Якщо ми подивимось, наприклад, мене цікавила психологічна підготовка військовослужбовців, якщо прочитати ту всю книгу, яку я так і зробив, то її сенс можна викласти в одному реченні. Якщо військовослужбовець знає, як діяти, і він вміє діяти, це автоматично підвищує його психологічну стійкість до бойових дій. Тобто людина знає, що вона робить, що вона може робити, у нього є варіанти, там, наступ, відкат, відхід там, або штурм і так далі. Є набір дій, і тоді немає ніякого страху. Ти просто знаєш, що ти робиш. А коли ти приходиш в колектив, а ми вже передали цю впевненість, а у них ми передаємо впевненість, передаємо їм ще характер. Тобто у нас ми даємо людям значення їх шеврону, значення того, що вони десантники. Вони – це репутація підрозділу. І коли вони приходять на позицію, по ним будуть судити, наприклад, нашу розвідувальну роту. Тому ми робимо їх професіоналами, причому своїм прикладом, своїм екіпіруванням, своєю зброєю, своєю майстерністю і бойовим шляхом. Тобто ми показуємо, що може бути отак і отак. І якщо говорити конкретно про наш підрозділ, ми для себе зробили один дуже важливий девіз. Коли ми чуємо якусь задачу, вона може бути реально дуже складна. Ми не кажемо неможливо, ми кажемо або задаємо питання, а як ми це зробимо. У нас не стоїть питання, що ми її не зробимо. Ми питаємо, як ми її зробимо. Якщо конкретно про наш підрозділ, у нас є мій бойовий шеврон. Конкретно у нас він просто так не отримується. У нас є колектив, який приймає рішення. Тобто у нас кожен військовослужбовець, це говориться не тільки про шеврон, а, наприклад, про бойові задачі. Ми перед ними готуємось, є TLP, процес прийняття рішень на задачу. І якщо, крім того, що я з командиром висилаємо задум, план операції і задачі, кожен військовослужбовець може внести свою пропозицію, якщо він бачить, як це можна ще зробити або зробити по-іншому, він має таке ж право голосу. І так само у нас, конкретно у нас є традиція носіння бойового шеврону. Він не отримується просто за участь в звичайних бойових діях. Це треба або зробити, ну, скажімо так, героїчний вчинок. Тобто, якщо людина, як з мого попереднього прикладу, пішла на штурм вдвох, і вони реально знищили противника, ну це достойно. Плюс він ще був поранений. Тобто у нас є медаль в Збройних силах України за поранення, і там написано «за жертву крові Україні». І от це одна із причин. Тобто людина Сміливо і рішуче віддає свою кров по факту, своє ставить життя під питання, під ризик, і це достойно носіння нашого шеврону. Причому і рішення приймаються одностайно і одноголосно. Ну, у нас у всіх, безперечно, є мотивація та жага до перемоги, до відбиття наступів противника, до збереження територіальної цілісності, але мотивація і, напевно, все ж якийсь такий вогонь в очах. Тому що люди, коли йдуть, все ж уже десантно-штурмові війська – це окремий рід військ, у якому планка військовослужбовця і його індивідуальної підготовки все ж трошечки вища. Тобто ми вже, можна сказати, більш спеціальний підрозділ, і наша задача – це прям штурмові дії. А штурм, ну, це, напевно, один із найважчих видів бою, тому що якщо ти сидиш в обороні, що теж дуже важливо, то ти сидиш в окопі. А коли ти штурмуєш, тобі треба виходити і йти вперед на противника і робити все, щоб він від тебе втікав або ти його знищував. Тобто ми знаходимося в безпосередньому контакті, в близькому контакті, і, напевно, нас відрізняє від інших те, що у нас є бажання нищити противника, і нам байдуже, на якій він відстані буде знаходитись, ми будемо ще й самі скорочувати, щоб він відчував страх перед тим, коли ми будемо йти. Ми знаходимо реалізацію кожному. Тобто треба мавікіст, і якщо людина до цього проявляє хист, бажання, будь ласка. Тобто бувають люди розкриваються не одразу. Хтось хоче собі там кулемет, гранатомет, а можливо це щось змінюється після стрільби, тому що зазвичай перший раз, коли людина робить постріл, це завжди страшно. Я це розумію, тому що я сам проходив цей шлях, коли ти робиш там перший постріл з РПГ, або там ти літаєш на FPV, це дуже різний досвід, кожному заходить своє, і ми даємо реалізацію. Крім того, що якісь основи повинні в нашому випадку наші військовослужбовці вміти всі. Є підрозділи забезпечення, є люди, які там готують або водії. Без них ми не зможемо виконувати бойові задачі, тому що якщо ми людей не годуємо, або не доставляємо, або не забезпечуємо зв'язок, це не працює. Але у нас є конкретно бойовий шеврон за бойові досягнення в бою. Тому що да, це конкретно от у нас є така бойова традиція конкретно.
І це ваші бойові традиції.
Бути сильними. Це найважливіше. Не обов'язково це означає 24/7 перебувати в боях. Зазвичай люди, які воюють вже з 21-22 року, вони виростають, стають інструкторами, командирами, займають керівні посади. Але це теж бій і це теж війна. І війна йде не тільки на полі бою. Тому треба мати терпіння, мати силу, тому що у нас є дуже багато причин для того, щоб перемогти.